Мій викладач пані Катерина, вона особлива тим, що вона завжди хвилюється за мене. З нею гарно можна провести урок, і вона хоче, щоб я гарно навчилася співати.
У пані Катерини дуже чарівний голос. Вона мене навчає керувати своїм голосом. У майбутньому я стану крутою співачкою.
Я вас вітаю з Днем Вчителя. Бажаю, щоб ваші учні вас любили і слухалися. Я вас дуже сильно люблю. Дякую за вашу працю.
Пані Катерина, пані Світлана та пан Даніель, дякую, що ви взагалі є з нами. Бажаю вам мирного неба, багато квітів та з Днем Вчителя вас.
Подобається пані Катерина тим, що вона дуже гарні пісні підбирає і вона дуже гарна, вона дуже гарно співає.
Пані Катерина найкраща і вона дуже добра. Іноді трохи сумненька, що в мене неправильно виходить, але вона розумна, добра і найкраща. Я її люблю.
Ви особливі, що допомогли мені розкрити мій новий талант. Пані Катерина, дякую, що побачили в мені тільки найкраще.
Пані Катерина, ви в мене особлива тим, що ви дуже гарно викладаєте. Ви задаєте дуже гарні пісні, а не те, що в школі.
Пані Катерина, дякую, що ви мене навчаєте, тому я став артистом.
Що вони дуже красиві, дуже гарно учать нас співати, танцювати і дуже, а пані Катерина ще так красива. Мій вчитель по вокалу пані Катерина мені дуже подобається тим, що вона ввічлива та добра і лагідна.
Пані Катерина та пані Ольга дуже добрі та красиві.
Пані Катерина особлива, що вона вчить дуже гарно. І красиві, у вас бровки красиві, і ви меня слухаете хорошо, и очень любите.
Мій викладач особливий в тому, що вона мотивує та надихає учнів робити великі успіхи та намагатися робити ще більше та добре підтримує.